Честь панству. Був під одним із моїх відео коментар. Автор коментаря був не згодний з тим, що я сказав у відео, і навів свої аргументи. Хто ще не помітив, то останнім часом я неохоче вступаю в дискусії, тому що іноді важко переконувати людину, яка не сприймає іншої точки зору. Та чи потрібно це мені? Пан Анатолій проявив твердість в намірах, приєднався до групи на Фейсбуці, а там теж цікаво, і спробував ще раз все-таки довести свою правоту, надіславши скріншот сторінки з методички по херабуні, опублікованій, якщо не помиляюсь, на офіційному сайті відомої японської фірми Marukyu. Так вже склалося, що цю методичку я теж читав, правда, дуже давно. Одразу зауважу, я ні в якому разі не критикую шановного підписника. Істину, сподіваюсь, ми знайшли і порозумілись. Варто віддати належне пану Анатолію, він не обмежується Ютубом, а шукає альтернативну інформацію, і це не тільки чудово, а й заслуговує поваги. Але, на жаль, в наших школах, вузах, де навчають аналізувати інформацію і критично її сприймати. Не можна користуватись інформацією із одного джерела, якщо ви хочете дійсно дізнатись правдиву інформацію. Важливо врахувати і бекграунд джерела, і його інтерес. Marukyu – перевідний виробник тіста для херабуни, силіконових приманок і в тому числі і поплавків. І було би дивно, якби вони у своїй методичці не порадили свій поплавок з полою антеною замість класичного поплавка з цільною антеною, про який я говорив у відео. Але відео буде не про це, так як завдяки своїй шкільній вчительці англійської мови Євгенії Григорівні та службі за кордоном в деяких країнах, а тоді я був ще стрункий як кипарис, трішки володів англійською, і я вирішив перекласти цю методичку українською і прочитати її вам. Не берусь також нахабства додати деякі свої коментарі та пояснення до оригінального тексту. Не думаю, що вони зіпсують зміст. Сподіваюсь, тема буде цікавою і об'єм тексту та ілюстрацій на 32 сторінки все ж не змусить нікого повірити в те, що після цієї методички він знає про херабуну все і тим більше не існує альтернативи. Та й навряд чи такий об'єм інформації може описати всі тонкощі японської херабуни. І так, читаю методичку. Розділ чи частина перша «Риси та характеристики карася». Тільки не поспішайте коментувати, там же карп написано. Cruising карп перекладається як карась. Знання рис та поведінки карася є ключем до його ловлі. Перш ніж вирушити на риболовлю, давайте трохи дізнаємось про карася.
Карась. Карась живе в озерах або на стоячих ділянках річок, харчуючись переважно планктоном та фауною. Карась був вперше селективно виведений у західній частині Японії через велику кількість м'яса як промислова риба. У Японії його зазвичай називають херабуна, однак справжня його назва генгоробуна. Існує багато причин, чого його називають херабуна, проте наймовірніша полягає в тому, що верхня частина риби пласка, тому нагадує лопатку. Лопатка японською називається хера. Характеристики карася. Їхньою зовнішньою особливістю є те, що верхня частина риби випукла вгорі, чого немає у жодного іншого виду карасів. Також карась росте надзвичайно швидко. Всього за 2-3 роки карась може вирости до 30 см. Для порівняння, срібному та золотому карасям потрібно більше 5 років, щоб досягти аналогічного розміру. Все тіло карася рівномірно вкрито сріблясто-білою лускою, проте воно може змінювати колір залежно від середовища проживання риби. Коли карась харчується планктоном, він також всмоктує воду. У цьому випадку зябра карася фільтрують планктон з води. Порівняно зі срібним карасем та золотим, зябра розвинулись завдяки такому стилю харчування і мають вдвічі більше ниток, ніж у інших карасів. Риси карася. Карасі дуже чутливі до зміни температури та шуму. По суті, вони дуже обережні риби. З цієї причини вони ніколи не живуть поодинці. Вони завжди утворюють групи приблизно однакового розміру риб і рухаються разом. Оскільки вони такі обережні, навіть найменший звук у воді змусить їх тікати, тому завжди важливо бути якомога тихішим, готуючись до риболовлі. Також те, що ви спіймали рибу там вчора, не означає, що ви знову спіймаєте її наступного дня. Карасі не можуть контролювати температуру власного тіла. Температура їхнього тіла змінюється разом із зовнішньою температурою. Додайте до цього той факт, що у них є повітряний міхур, тут буде коментар, який використовується для контролю їхньої плавучості у воді. І ви зрозумієте, чому вони переміщуються в найзручніше для них положення залежно від температури та тиску повітря протягом дня. Тут дозволю собі вставити свій коментар. На каналі є моє відео про вплив атмосферного тиску на рибу. Воно є лідером переглядів і лідером по заблокованим коментаторам, які не зовсім в цензурній формі пишуть, що то я дурню розповідаю, бо якби тиск впливав на рибу, то б її або повітряний пухир, який згадують японці, роздавило б нафіг. І інші власні теорії на цю тему. Так як я людина вже у віці, то знаю, що є певна кількість представників суспільства, яка у своєму житті перечитала лише те, що потрапило до рук під час сидіння на унітазі. Тому відео, власне, створено в жартівливо-гіперболічному стилі для кращого усвідомлення явища. Оперування науковими термінами не вважав за доцільне, тому що дехто навіть не в змозі їх вимовити або ж написати. Відео, правильніше сказати, сценарій відео створений на основі публікації двох наукових статей, навіть не рибологів, а іхтіологів. Проте для декого це зовсім не аргумент. Тепер я чітко розумію, чому Україна найбідніша країна Європи і який глибокий філософський зміст має ота народна мудрість, чому бідні, бо дурні. А далі по тексту. Зараз я зачитаю переклад, як описують японці сезонну поведінку карася. Перед тим, як писати критичний коментар, врахуйте, що японці описують свою кліматичну зону і не враховують, що Україна – центр Всесвіту, а кожен українець в ній – то пуп землі. Березень-травень. Коли навесні дні стають довшими, карасі, які раніше трималися дна озера, починають рухатись по водоймі. У Японії цей період називають суханаре, покидання гнізда. Коли вода все більше прогрівається і починає приближатися нерест, карасі переміщуються на мілководдя поближче до ряски та водних рослин, де вони можуть підкласти ікру. В цей час карасі не поспішають і можна виловити велику кількість риби, причому це найкраща пора для лову найбільшої риби. Червень-липень. Сильне сонячне світло влітку змушує рослини виділяти багато кисня у воду, і разом із підвищенням температури води це робить карася більш активним та агресивним у своїх харчових звичках. Однак послідовні спекотні дні можуть привести до нестачі кисню, що в свою чергу знижує якість води, а це може негативно вплинути на активність карася. Вересень-листопад. Восени, коли температура води падає, карасі готуються до майбутньої зими та починають їсти набагато більше. Однак, оскільки різниця температур вдень та вночі велика, глибина годування риби, тана, термін може змінюватись залежно від часу доби та фактичного дня. Грудень-лютий. Коли температура стає дуже низькою, хладнокровні карасі переміщуються до частин водойми, де зміна температури не так помітна. Наприклад, дно або найглибші ділянки водойми, під занурені предмети або гілки дерев, щоб чекати приходу наступної весни. Зі зниженням температури у карася зростає бажання їсти, і хоча вважається, що карась не їсть при температурі нижче 4 градусів Цельсію, але при стабілізованій протягом 2-4 днів температурі карась візьме наживку, але без особливого ентузіазму.
Як бачите, карась може бути дуже темпераментною рибою, тому ви часто можете піти з озера чи риболовної ями, примітка мається на увазі штучний басейн для риболовлі, без жодної риби. І це багато в чому залежить від температури, тиску повітря та погоди в день риболовлі. Розділ 2. Необхідне спорядження для лову карася. Існує багато різних снастей для лову карася. Необхідні снасті можуть змінюватись залежно від місця риболовлі, і тут ми представимо найнеобхідніше для ловлі карася. Вудилище. Для лову карася використовують карасеві вудки. Доступні телескопічні та стандартні штекерні вудилища, проте штекерну вудку найчастіше обирають рибалки-жінки, напевно, японські. Тримач вудки. Ловля карася полягає в тому, щоб закинути наживку, дати їй затонути, а потім чекати на клювання. Затискач і тримач для вудки використовуються для того, щоб запобігти переміщенню поплавця більше, ніж потрібно, шляхом фіксації вудки на певному місці. Він такий же необхідний, як і сама вудка та поплавок. Підставка та затискач для вудки. Затискач фіксує тримач вудки на місці, а вудка лежить зверху до тримачі. Існують різні типи затискачів з дерева, карбону та інших матеріалів. Також є великі підставки у формі пістолета, які вбиваються в землю і зверху кладеться вудка. Під пістолетним типом мається на увазі підставка, з якою ми добре знайомі завдяки китайському AliExpress. Підсак. Під час лову рибу не витягують з води за допомогою вудки. Це не травмує рибу, а також запобігає перелому снасті. Підсак використовується для витягування з води риби після того, як рибу підтягнули вудилищем ближче до себе. Поплавок. Поплавок – це важливіший інструмент для рибалки, який використовується для того, щоб визначити, чи приваблює наживка рибу і чи риба клюнула на наживку. Гумовий стопор та гумова пробка для поплавця. Це деталі, що використовуються для фіксації поплавка на волосінні. Гумова пробка – це ніщо інше, як відомий нам конектор, або ж те, що ми називаємо крилом, завдяки китайцям. Поворотний елемент використовується для з'єднання основної волосіні та повідця. Поворотний елемент – це ніщо інше, як вертлюжок. Варто зазначити, що дуже часто замість вертлюжка японці використовують цільно-металеве кільце, адже воно легше і не буде слугувати в оснасті під паском.
Волосінь. Зазвичай для лову карася використовують ліску діаметром 0,6-1,5. Початківцям найкраще почати з волосіння діаметром 0,8. Наголошую, що параметри діаметрів зазначені в даному тексті японською класифікацією. Вони не прив'язані до діаметру в міліметрах, як ми звикли. А то ще хтось рване по магазинах шукати ліску діаметром 0,8, і я буду винуватий. Бавовняна нитка. Нитка використовується для позначення тонбо. Її також можна використовувати для зміцнення фіксації гумової пробки чи конектора поплавка. Примітка. Тонбо – це термін, який означає глибину ловлі, відмічену на основній лісці. Варто зауважити, що стопорний вузол більш надійно фіксує положення поплавка, ніж силіконові стопорки, тому японці нерідко користуються стопорними вузлами, а не його аналогом у вигляді силіконових стопорів, які ми ставимо цілими гірляндами. Свинцевий лист використовується для навантаження поплавця. Зазвичай його товщина складає 0,2-0,25 мм і є найпростішим і зручним способом точно навантажити поплавок. Гачки та трасер. Слово трасер в англійській мові вживають до позначення повідка з гачком. Я перекладаю з англійської мови, тому термін такий. Для лову карася використовуються два гачка, один для насадки, що приваблює, і один для насадки, яка ловить рибу. Розмір гачка повинен бути приблизно вдвічі менший за розмір основної волосіні. Тут дещо потрібно уточнити щодо співвідношення діаметру ліски та розміру гачка. Як в європейських стилях, так і в херабуні існує рекомендоване співвідношення цих параметрів. Тонка ліска, малий гачок і навпаки. Тому якщо ви використовуєте волосінь 0,8 за японською класифікацією, гачки повинні бути розміром 0,4 за японською класифікацією. Існує багато різних типів і розмірів гачків. Продають навіть гачки, вже прикріплені до волосіння, тобто трасери. Початківцю краще використовувати гачки, які вже встановлені на волосінні. Ножиці використовуються для різання ліски та свинцевого листа. Це важливий інструмент на риболовлі. Мірний стаканчик використовується для відмірювання наживки та води. Використання мірного стаканчика дозволяє щоразу готувати наживку однієї консистенції. Насос Окаю. Цей насос насправді є нічим іншим, як шприцем, який використовується для вимірювання кількості швидкорозчинного удона під час приготування приманки.
Під одним із відео, де я розповідав про цей девайс, мене звинуватили, що я нічого не шарю в херабуні, бо то не шприц, а помпа. Помпа в перекладі з англійської – це насос. А як бути вже зовсім коректним, то пристрій даної конструкції є плунжером. Про що зауважив інший коментатор, слава Богу, не перевели ще у нас технічно грамотні люди. Санаторій гому використовується в риболовлі чи техніці соклодзурі для вимірювання глибини. Його кріплять на гачку. Тут теж дам важливе уточнення, це ніщо інше, як глибиномір. Наші експерти з херабуни радять замість глибиноміра використовувати звичайну стирачку для олівця, але люди, які під час навчання чи роботи стикалися з кресленням деталей, механізмів, знають, що стирачки чи ластики бувають різної жорсткості. І навіть найм'якший ластик, типу кохінор, тупить, а іноді обламує жало гачків. Потім, коли риба не засіклась, доводиться чесати потилицю і бубніти собі під ніс. Бігме щось зістресло. Професійні глибиноміри мають подушечку із фоамірану або спеціальної еви, в які встромляють гачки і при цьому вони не тупляться. Чохол та мотовило для снастей. Підготовлені оснастки намотують на мотовила, як правило, дерев'яні, для подальшого використання. Підготовлені оснастки можна використовувати, коли у вас виникають проблеми під час риболовлі. Це дає вам спокій, адже маєте запасні оснастки, підготовлені заздалегідь. Їх зберігають у чохлі або коробці для снастей. Наживка. Як правило, під час лову карася живі наживки використовуються вкрай рідко. Користуються такими наживками, як данго і бараки, пшеничні висівки та клейкі наживки на основі глутену. Миска для замішування. Існує багато різних форм, але найчастіше використовують круглу пластикову миску. Додаткові миски потрібні для приготування наступної приманки, а також для забору води, тому вам знадобиться щонайменше 3 миски для початку. Подушка. Ловля карася передбачає сидяче положення, це у японців, та тривалу риболовлю. Тому потрібна хороша подушка, щоб зменшити навантаження на ноги. Можна придбати подушку, які складаються навпіл для зручного перенесення і мають вбудовану сходинку для ніг. Попа окремо, ноги окремо. Рушник. Він корисний для витирання рук після замішування приманки. Також можна використовувати для прикриття готової приманки, щоб запобігти її висиханню на сонці і таким чином не порушити баланс приманки, тобто консистенцію.
На сьогодні читання закінчу. Хто дослухав, молодець, поставте дяді Юрі вподобайку і будьте мені здоровенькі.